Софія, дивись на мене.
Як гарно, молодець.
Я зараз яблуко розмалюю.
Що в тебе таке? Апельсин. Так. А ти що приклеїла? Грибочки.
Як ти сам не зробиш, я...
Так. Тут діти пішли з ким гуляти? З мамою і з татом. В них теж користь, бо вони збирають ягідки, так. А звідки наші клеють? Як називається ваша гра?
Я знаю.
Угу, дуже гарно.
Мама, це мама.
Приєднуйся, будь ласка, до нас. Доєднуйся до клеєння овочів і фруктів, до корисної їжі.
Я не
А бджілка в нас дає що людям корисно? Мед, але в нас називається.
Я вже знаю таку гру в Роблоксі. Я що я там збирати.
Дуже гарно. У вас вийде бджілка, але вам треба обчислити приклади, тому